Шановні болівальники, починаємо пряму трансляцію заключного поєдинку в групі, група Б. Атлет Карбон. Матч за вихід в четвертьфінали для нашої команди. Потрібна лише перемога. Можливо, хтось рахував і нічия підходить. Ну, завжди налаштовано на максимальний результат, тому тільки перемога. Олексій знаходить Бабіча. І класний пас на Фармана в розріз між футболістом зробить Тимуров. Тимуров знаходить Кавуна і... Удар вище воріт, класно знайшов Тимуров Кавуна, пробивав Максим трохи вище. Мені здається, під м'яч трохи ударив, але ну що, друзі, от у нас і відповідь. Розганяє атаку, підключає Данила, знову отримує м'яч. І класний пас поза грою. Не було, залишився, все. І удар, момент, друзі! Який момент! Класно зіграв. Асистент залишився Власенка, 15 номер на дальній лінії. Я думаю, щоб треба було забивати. Знову у нас дежавю від попереднього матчу з студентами, де так цей пас. І знову подача! І удар Липового! Класна, класна вирізка від Тищенка. Чудовий удар Андрія Липового, трохи вище виріз і капітаном Карбона. Ой, друзі, це небезпечно, друзі. Чому він сам? Друзі, і ми пропускаємо цей несподіваний гол від рикошета Авер'янов, номер 77, відкриває рахунок матчу. Нічого не міг зробити, на жаль, наш кіпер. М'яч по-зрадницьки залітає в кут воріт, друзі. М'ячем Тверезенка, ну, друзі, ну. Ой, класно зіграв. Кавун і удар, і гол! Феноменальний просто. Затамував я подих, чекав розвиток подій. Як зіграв прямо на носовій хустинці зіграв у нас Пресіч. Шикарний момент. Обірвав двох на замахі, підправив і в падінні, пробив все-таки вратаря Ферта. 1-1, друзі. Дочекалися ми цього шедевра знову. Що не гол, то Пресіч. Я хотів сказати, що не гол, то шедевр, друзі. Зміщається, де пас. Пас Пресіч, і Пресіч забиває гол! Класний гол, не знаю, може рикошет не побачив, ну просто не побачив, можливо, удара Ферт, і м'яч залітає в правий від воротаря кут, прямісінько в кут, друзі, ну класний удар, він не пропадає, друзі. Ну що, кутовий не пройшов дарма, друзі, то просто Просто класний удар. Дубль на рахунку Назарія Пресіча. Стрільця, друзі, знову Артем. То є класний пас і... Хто там? І нарешті ми забиваємо! Класний пас, прилітає м'яч і знаходить Швеця Іллю. Ілля забиває гол, друзі, дебютний гол цього юного футболіста. Ну, юного, друзі, маю право, 2007 року народження. Класний удар, відіграний воротар. Дебютний гол Швеця Іллі. Чистий момент. У нас прорив Танжицький, друзі, це неймовірно, неймовірно. Друзі, на жаль, автогол від Крицького Олександра. Ну, знову ж таки, не було поза грою. Вривався Танжицький і зробив свою танжицьку справу. Два Зотов і фінальний свисток арбітра Скрипника Максима сигналізує про впевнену, важку, але впевнену перемогу нашої команди з рахунком 3-2. Друзі, ну нарешті я знаю рецепт карбонари у виконанні кухарів "Атлета". Це дубль Пресіча та Швець, друзі. І буде у вас смачна карбонара. Ну, це жарт, нікого не ображаю. Так що дякую футболістам Карбона. Приємне враження вони справили. Думаю, команда готується до сезону, тому їм побажаємо успіхів, без травм. А нашій команді велике дякую за цікавий футбол. І завтра ми очікуємо суперника в четвертьфіналі, друзі. Дякую, що були з нами. Слава Україні і смерть ворогам!